Ведучий зі сцени біля ялинки. А зараз давайте всі порахуємо від десяти до одного, і головна зірочка на нашій ялинці загориться яскравим сяйвом і здійсниться диво. Уся п'яна юрба на площі. Ура! Омелян. Ага, зараз вилетить птічка, блядь. Ведучий. Десять. Жінка Омеляну. Омелянчику, ну дивись, як добре. Ялинка, яка стоїть, та й люди, які веселі. Може, все обійдеться і буде добре. Омелян. Ялинка гарна, але хай би в лісі була, вже все повирубали. Люди – це пухлина, все знищує заради задоволення, навіть собі подібних. Жінка. Та чого ти, тут люди теж є добрі та розумні. Омелян. Найрозумніший з усіх між всього цього стада – це Льолік, він один знає, що буде. Жінка. Та що він може знати, він же бідна хвора людина. В цей час підходить до них Льолік. Скоро буде бу, і буде великий бум. Він відтріщає очі, склада губи разом і видуває через них повітря, як це роблять діти, коли імітують вибух або гучне падіння, і це супроводжується вилітанням слини. Омелян. Льолік, та я знаю, ти молодець, на тобі грошенят, піти купи собі щось смачненьке, та не пирскай слиною. Льолік посміхається та кива головою, дякуючи. Видно, що Омелян прихильно ставиться до цього юродівого, і якщо б щось трапилось, то першою він би, звичайно, рятував би свою дружину, а якби був вибір рятувати всю юрбу на площі чи одного дурка, то, звичайно, він би вибрав Льоліка. Ведучий. Дев'ять. Жінка. Омелянчику, ну хоч порадій зараз, ми і так вибираємось з дому раз за півроку. Омелян. Оце і погано. Так а на що тут дивитись, як юрба дурнів радіє ялиночці в той час, як світ котиться в пизду? Жінка. От не починай, давай хоч зараз порадієм, бо завтра, як ти каже, можеш не наступіть. Омелян. Завтра не наступить для тих, у кого бункеру нема, та запасу консервів, а для нас наступить, аби тільки сьогодні пронесло. Жінка. Що пронесло? Омелян. Вийшли з дому, це вже недобре. Ведучий. Вісім. Підходить Свєтка з Феліком після покупки, стають ближче до ялинки, вони знаходяться поруч з Омеляном і його дружиною. У Фелі задратий нос доверху, як завжди, і він перший помічає на небі щось незрозуміле. Феля. Свєтка, глянь, що воно? Свєтка. Де? Феля. На небі. Свєтка. Ой, як гарно! Тут підбігає Льолік із витріщеними очима, скубе за рукав Омеляна та показує пальцем вгору. Бум, бум! Омелян дивиться на небо. Бля, довийобувались. Свєтка, це різдвяна зірка. Омелян, це балістична ракета і нам пізда. Я казав, що Льолік тут самий адекватний. Ведучий. Сім. Свєтка, ну чого ви, чоловіче? Це чудово, і треба загадувати бажання, воно збудеться. Омелян, єдине, що ти можеш зараз побажати, якщо тобі ще не дійшло, щоб воно впало поруч, та ми недовго мучились. Згоримо за лічені секунди, мозок навіть не вспіє відреагувати на біль.
Жінка. Коханий, що робить? Омелян. Та що вже поробиш, дома треба було сидіти. Зараз би в бункер спустились та їли бунтільброди з ікрою та запивали шампанческим, а тепер у нас є секунд десять. Светка. Так може це Санта на оленях? Омелян. Ой, блядь, ти молись, щоб твій Санта в санях заряду ядерного не ніс тобі в подарунок. Светка. Чого ви так грубо? Ви про ядерну ракету говорите? Ведучий. Шесть! Омелян. Ну нарешті дійшло, бо зовсім мізки позитивом затягло. Светка. Треба усім взяться за руки і разом думать позитивно, і станеться диво. Омелян. Ой, яка тупа пизда, все-таки ніяк не дойде. Омелян до дружини. Я кохаю тобі, Фросічка. Шкода, що так трапилося і це сьогодні. Жінка. І я тебе, Омелянчику. Ведучий. П'ять. Омелян обіймає жінку, вони обнялись та починають цілуватися. Феля. Що робить, що робить? Почувши ці слова Омеляна, починає метушитись та нервувати, бо ховатись нікуди. Сумує, що не встиг поносити модний піджак і завтра не поїде до коханки, який обіцяв, та не встигне розвести Свєтку на відпустку за кордоном на морі. Свєтка починає бігати по площі і закликати усіх взятись за руки та мислить позитивно, як її вчили на тренінгу під назвою «Підлаштуй всесвіт під себе». Ведучий. Чотири. Більшість юрби весело рахує з ведучим, та де бігала Свєтка, думають, що це якийсь конкурс, та беруться за руки та регочучи починають махати руками вгору та вниз, як це роблять дітки в дитячому садочку, стоячи в хороводі. Ведучий. Три. Починає грати новорічна музика і починають запалюватись вогники на ялинці по ярусам, знизу вгору. Всі в ейфорії ще голосніше веріщать. Льолік бігає по площі та тика всім під ніс картонку з дитячим малюнком, де фломастерами намальована зірка між хмарок, а на землі біля будиночку великий грибок ядерного вибуху. Всі сміються та не сильно відпихують його та відштовхують його картонку від своїх облич. Він біга та кричить, але шум веселої юрби заглушає його. Омелян до жінки. Ти в мене сама найкраща, дуже радий, що ми були разом. Жінка. Я теж любий. Він її обнімає, а вона кладе йому голову на груди, а він ще міцніше притискає її до себе. Ведучий з юрбою. Три. Ялинка вже наполовину запалила свої гірлянди. Свєтка так війшла в роль та так швидко біга та каже всім, що робити, що схожа на подружку Льоліка по розумовим здібностям та дебілізму. І нарешті на швидкості врізається в Льоліка, який теж біга.
І вони оба падають на сніг та заспокоюються. Ведучий з юрбою. Два. Льолік спокійно показує Свєтці на небо пальцем і дивиться вгору. Вона теж задирає голову. Ялинка вся світиться, лишилось, щоб загорілась на верхівці зірка. Ведучий з юрбою. Один! Загорається зірка. Усі в дебільному оскаженінні кричать «Ура!». Декілька секунд галас перебиває новорічну мелодію Jingle Bells, і раптово гасне світло в будинках і ялинка. Бо міськсвітло застосовує погодинні вимикання, чутно незадоволення му. Вся юрба піднімає голову вгору, бо там є якесь світло від шлейфу балістичної ракети. Всі витріщаються. Омелян міцно-міцно обіймає дружину. Заплющи очі, Люба, це буде швидко. Добре, любий. Раптово з тієї сторони, куди полетіла різдвяна зірка, доходить білий спалах. Омелян, ось і все, з Новим роком, відсвяткували, блядь. Завіса.